Галина Захарова. Син. Люба увійшла до сільського магазину і стала в чергу. Перед нею було троє людей, тож з нічев'я почала роздивлятися полиці з продуктами. Усе з міста привезла, а ось хліба і масла не здогадалася купити. Погляд зупинився на молодому чоловікові, який набирав банки тушонки, макарони й хліб. Хлопчик років 5-6 діловито вкладав усе в наплічник, що стояв на підлозі. Обличчя чоловіка здалося знайомим. Люба придивилася. Дійсно, 2 роки тому бригада будівельників ремонтувала дім діда Федора в сусідньому селі. Син розщедрився. Усе літо навколо лунав стукіт молотків і вереск пили. Будинок став схожий на палац з червоним похилим дахом, різьбленими лиштвами і заскленою верандою. Ночували робітники тут же, у діда Федора, а харчувалися у тітки Марії, огрядної повновидої жінки. Іноді ходили в клуб грати в більярд. Чоловік відчув на собі погляд, озирнувся, ковзнув по обличчях і відвернувся. Так, саме він приходив і до них поправити паркан, високий, симпатичний, усміхнений. Люба його добре запам'ятала, а от він її не впізнав. Нарешті чоловік підхопив важкий наплічник, і вони з хлопчиком вийшли з магазину. Черга рухалася повільно. У селі люди закуповуються ґрунтовно, бо як забудеш щось, прогавиш, то доведеться чекати наступного привозу товарів. А це ж село. У кращому випадку раз на тиждень машина приходить з міста, хліб, правда, частіше привозять. Будинок Любі з мамою дістався від бабусі та дідуся, і мама жила тут майже все літо. Люба, коли могла, приїздила їй допомогти. Вона вискочила заміж на другому курсі інституту за однокурсника, та цей шлюб не проіснував і року. З дітьми вони відразу вирішили почекати до закінчення навчання. Більше вона не прагнула заводити серйозних стосунків. Коли дівчина сідала в машину, бачила цікаві погляди з вікон будиночків. За поворотом Люба відразу вгледіла того чоловіка з наплічником і хлопчика. Тяжко в таку спеку нести ношу. Почувши звук двигуна за спиною, чоловік озирнувся і зупинився. Люба пригальмувала. «Вам у Морозівку?» «Так», – здивовано відповів чоловік. «Сідайте, підвезу».
Люба бачила, як нерішуче чоловік поглянув на хлопчика. Напевно, жалко стало малого простувати до села 3 кілометри. Він відчинив задні двері і поставив наплічник на сидіння. «А чи можна я спереду сяду?» – з надією спитав хлопчик батька. «Ні, дітям не можна», – обірвав його той. «Та оближте, тут немає ні ДАІ, ні поліції, нехай сідає», – дозволила Люба і посміхнулася хлопчику. Малий одразу підскочив до передніх дверцят, обома руками відчинив і швидко всівся у крісло поруч з Любою. «А тато теж купить машину, правда, тату?» Хлопчик радо обернувся, але побачив несхвальний погляд батька, випростався і перестав усміхатися. Їхали повільно, курна дорога місцями була дуже розбита тракторами і вантажівками. «А я вас знаю, ви Роман. 2 роки тому побудували будинок діду Федору і нам виремонтували паркан». Люба вловила погляд чоловіка в дзеркалі заднього огляду. Він тут же відвів очі і нічого не відповів. Дівчина зрозуміла, що розмовляти він не налаштований, тож зосередилась на дорозі. Порушив мовчання Роман тільки коли попросив зупинити біля будинку тітки Марії. Вони з сином вибралися з машини, і Роман стримано подякував Любі. Тільки хлопчик радо помахав їй рукою, коли вона від'їжджала від будинку. Жила Люба в сусідньому селі трохи далі, через невеличке поле. Узагалі раніше це було одне велике село. Як воно поділилося на два, ходило багато легенд. «Мамо, ти не знаєш, хто в тітки Марії живе у Морозівці?» – спитала вона, викладаючи на стіл покупки. «Звісно, знаю, Роман, його всі знають. Приїхав тиждень тому з сином у відпустку. Кажуть, він навесні також приїздив, город Марусі копав, гарний чоловік, не п'є. Він тут усім допомагає, кому паркан підлатає, кому дах, і бере недорого. А ти чого цікавишся?» Мати зазирнула Любі в обличчя, і та збентежено потупила очі. А чого почервоніла? Сподобався? Ой, доню, гляди. Скажеш таке, просто підвезла їх із сином з магазину. Я нічого не забула. Люба спробувала перевести розмову. Кажуть, син йому не рідний, його дружини, а вона їх покинула. Та наче все є, нічого не забула. Мама стала прибирати продукти, а Люба вирішила нічого не розпитувати, її справді до нього немає ніякого діла.
Їдучи ввечері у неділю назад до міста, Люба з цікавістю поглянула на будинок тітки Марії, але нікого не побачила. Наступного вихідного вибратися до мами в село не було нагоди. Довелося працювати. Приїхала тільки через 2 тижні, продукти привезла. У магазин їхати нема чого, вона взяла відгули на роботі за минулі вихідні і насолоджувалася повітрям, річкою, тишею і спокоєм кількох безтурботних днів. Так добре, що їхати не хотілося. Вирішила ще раз переночувати в селі і поспати, як у дитинстві. Якщо виїжджати рано вранці, то встигне навіть додому заїхати, переодягнутися перед роботою. Мама надавала їй із собою пиріжків, картоплі та іншої городини. Серпень стояв теплий, але по ночах уже відчувалася осіння прохолода. О 5 ранку щільний туман огортав усе навколо так, що не було видно навіть сусідніх будинків. Рясна роса покривала пожухлу траву. Люба зіщулилась і від холоду остаточно прокинулася. За селом туман розсіювався, над полями висів легкий серпанок, мов вуаль, тому вона відразу побачила попереду на дорозі фігуру чоловіка з хлопчиком на плечах і з двома великими сумками в руках. Серце закалатало сильніше від радості й хвилювання. Відразу зрозуміла, що це Роман із сином. Вона порівнялася з ними, зупинила машину і опустила скло. «На автобус? Сідайте», – сказала так, мов наказувала. Цього разу Роман, не роздумуючи, опустив сина з плечей. Люба вийшла з машини і відкрила багажник. Тяжко дихаючи, Роман завантажив туди дві важкі сумки. Хлопчик сів ззаду разом з батьком, притулився до його боку і відразу заснув. «Вас мені наче янгол посилає», – першим завів розмову Роман. Серце Люби стрепенулося. «Та ніхто не посилає, це ж село. Тут куди не йди, зіштовхнешся з ким-небудь. Відпустка скінчилася». Вони розмовляли тихо, щоб не розбудити хлопчика. «Ні, хлопці зателефонували, замовлення хороше отримали, кличуть. А в малого температура 2 дні тому підскочила, довелося затриматися. Зараз начебто немає, але кволий якийсь». «А з ким же він буде в місті?» – спитала Люба і припнула язика. Отже ж, дала зрозуміти, що розпитувала про нього. Сусідка допомагає, та він і сам залишається, дорослий вже, не бешкетує. Вони проїхали велике село і в кінці побачили на зупинці натовп. «Автобус приїде лише за півгодини», – сказала Люба. «Як ви на вулиці з хворою дитиною чекатимете? Пропоную їхати до міста зі мною. Тим паче ваш син спить. І не хочу чути жодних незручно, та що ви, і іншої несенітниці».
Їхати разом цікавіше, ніж одній. І вона, не зупиняючись, проїхала повз зупинку, помітивши кілька заздрісних поглядів з натовпу тих, що чекають автобуса. Мене Люба звати, а ви Роман, а як звуть вашого сина? Раптом несподівано для самої себе запитала Люба. Павлик, Павло, сказав Роман, тільки він не мій син, додав він, помовчавши. Люба не стала нічого запитувати, вела машину й чекала. Ми одружилися з Оксаною, коли я закінчив будувати будинок у Морозівці. На ці гроші й весілля справили. Квартира хоч і однокімнатна у мене є. Вирішив машину купити, але зустрів її і закохався, неначе голову втратив, і все було добре. От тільки дітей у нас не виходило народити. Переживала Оксана, плакала, коли лікарі сказали, що дітей вона не зможе мати. Я заспокоював дружину. Лікарі теж не боги, помиляються. Ну, вона тоді й розповіла мені, що зробила аборт у 18 років. Справа давня. Хто не робив помилок замолоду. Щоб втішити її, сказав, що можна дитину взяти з дитячого будинку або з будинку малюка. Я взагалі-то не дуже дітей любив, не хотів, чесно кажучи. Це заради неї готовий був усиновити чужого. Поїхали ми в дитячий будинок, а там нас одразу оточили дітки. Дивляться, чекають, сподобатися хочуть, а Павлик, він дивився такими очима, що в мене все всередині перевернулося. За руку мене взяв, діти його відпихають, а він учепився, не відпускає. Йому тоді ще 4 рочків не було. Оксана дівчинку хотіла, приглядала, а мені хлопчика стало шкода, такий маленький, а очі, як у собаки, яка загубилася і шукає господаря. Я запропонував одразу хлопчика і дівчинку взяти. Та в цьому нам відмовили. Якби вони були братом і сестрою, тоді можна, а так? Загалом сказали, щоб ми вибирали тільки одного. Я не міг забути Павлика, як він дивився на мене, як вчепився своєю ручкою, і зараз, як згадаю, так сльози навертаються. Оксана погодилась, а я пообіцяв, що потім ще й дівчинку візьмемо. Роман погладив Павлика по голові. Він так смішно хотів їй сподобатися, старався, але то тарілку розіб'є, то чай пролє. Ніяк у них з Оксаною не виходило налагодити стосунки. Павлик все до мене линув, а вона ревнувала. Почали сваритися, Павлик переживав, гадав, що ми віддамо його назад. Оксана почала якось віддалятися від нас, начебто все як завжди, а тільки вона з роботи стала затримуватися.
Я думав, що не хоче сидіти з Павликом, адже я працював допізна. Я на машину збирав, зовсім небагато залишилося. Та якось прийшов з роботи, а Павлик один. Запитую, де Оксана, а він насупився, мовчить. Іграшки стали прибирати. Я знайшов папірець із її запискою. Він його вже розмалював каракулями. Просила пробачити, що не може так більше жити, що взяти Павлика було помилкою. А я ж це заради неї зробив. Не віддавати ж хлопця назад у дитячий будинок. Та й прикипів я до нього. Він мене називає татком. Сунувся я в загашник, де гроші тримав, усе забрала. У мене частина грошей на картці лежала, частина готівкою вдома, і де її шукати? Так і стали ми жити з Павликом удвох. У відпустку вирішив до Морозівки приїхати, хлопцеві село показати. Він же нічого не бачив. А батьки його? Люба дивилася перед собою, ледве стримуючи сльози. Мати від нього в пологовому ще відмовилася, а тітка Марія його полюбила, він її бабусею кличе. Натерпівся хлопчик. Люба поглянула в дзеркало заднього огляду, але Роман опустив очі, напевно, милувався сплячим Павликом. Не те слово. Роман швидко поглянув у дзеркало. І як ви справляєтесь? Увечері, коли на роботі затримуюсь, сусідка-пенсіонерка забирає малого з садка. Та й він самостійний. Наступного року до школи піде. Я свого життя без нього тепер не уявляю. Ось ще трохи підзбираю і купимо машину. Тепер уже точно, а там, дивись, до моря якось махнемо. За розмовами шлях пролетів непомітно. За вікнами вже миготіли околиці міста, що просиналося. Люба довезла Романа і Павлика до будинку, дала номер свого телефону. Якщо потрібно щось буде, я допоможу. І не соромтеся, телефонуйте. Та що ви? Ви й так нам уже стільки разів допомагали. А знаєте що? Павлику в жовтні буде 6 років. Я запрошую вас до нас на день народження. Прийдете? Обов'язково, буду рада. І Люба щиро посміхнулася. Роман спочатку відніс сумки в квартиру, потім повернувся за Павликом, обережно узяв його з машини і на руках поніс до під'їзду. Хлопчик притиснувся до нього, але не прокинувся. Біля дверей Роман озирнувся, Люба помахала йому рукою, вже не ховаючи сліз.